Як сварка в Білому домі може прискорити зустріч Трампа із Путіним? Кого збирає американський президент, щоб вирішувати питання надання допомоги Україні? Наскільки сильно активізувалася і прокинулася Європа? Який план миру пропонує вона? І чому ж мовчить сам російський диктатор? Де він? Він же ж мав би вже танцювати на Червоній площі. А може й ні. Про це поговоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова, з нами Тарас Загородній, політтехнолог. Це прямий ефір Ютуба двадцять четвертого. Пане Тарасе, вітаю вас, щиро рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Тарасе, вчора я так стурбувалася двома відео і фото, і картинами, сьогодні ще третю інформацію. Зараз я вам всі ці позиції озвучу, покажу, і ми разом прокоментуємо. Напередодні, ну я розумію, що вихідні є у всіх, але Дональд Трамп, традиційно відпочиваючи в своїй резиденції в Мар-а-Лаго, зібрав усіх. Там, до речі, був і Ліндсі Грем, який мало чи не відправляє Зеленського у відставку. Ілон Маск, звісно, був, купа захоплених Трампом людей з його оточення, я так розумію, і не лише Дональд Трамп танцював, собі підтанцьовував, грав в теніс. Все традиційно. Кажу, що треба в гольф, в гольф, перепрошую, в гольф. Треба відпочивати, звісно, людям. От Ілон Маск і його син з казюльками. Ну, а може сьогодні і без них, звісно, всі, <laughs> всі там зібралися. Гарно, гарно, так все дорого, багато, ні дать, ні взять. І потім... Одночасно в цей час, коли в Сполучених Штатах відпочинок, я розумію, що розділяє їх від цього всього прекрасний океан, але тим не менше Харківська обласна прокуратура демонструє нам фото наслідків атаки безпілотників по п'ятиповерхівці, житловій, звичайній, ненайманців НАТО в Київському районі Харкова. Харків, який постійно бомблять безпілотниками, бомблять кабами на загал. Чергова атака по Україні. Зранку ми сьогодні прокинулися перед півднем, опівднем вже міги тридцять один К кошмарили Україну, ну традиційно, як завжди. І на фоні цього ось ця третя публікація, яка не дає мені тепер спокою, що Трамп сьогодні вирішуватиме питання про припинення допомоги Україні. Пише про це видання The New York Times. Проведе зустріч зі своїми головними помічниками з нацбезпеки. Там буде держсекретар Марко Рубіо, міністр оборони Піт Хегсет. Водночас видання Bloomberg заспокоює, каже, що далеко не всі в Білому домі проти надання допомоги Україні. Скажіть, будь ласка, я розумію, що прекрасний океан, звісно, розділяє нас, але чи має Дональд Трамп розуміти, які б сварки не були двадцять восьмого лютого в овальному кабінеті, що насправді сьогодні океан розділяє, завтра летить якийсь орешник, і що надання допомоги Україні – це і посилення самого статусу Сполучених Штатів Америки, щоб вони не опинилися геополітичним карликом на узбіччі історії, і чи усвідомлює він, що таки треба продовжувати, хай би як, і діалог з Україною, і надання там допомоги? Які перспективи цих шансів?
Ну, дивіться, давайте так, давайте ретроспективу проведемо. Що там відбулося після двадцять восьмого числа. Спочатку всі заявили все, все погано, з Зеленським розмовляти не будемо. От, Зеленський не реагує, а їде там, наприклад, до Європи, йдуть якісь розмови. І дивіться, вчора ми бачимо взагалі розворіт на сто вісімдесят градусів. Виявляється, Зеленський не такий вже поганий, що треба просто вибачитись, приїхати, там щось підписати угоду, про яку всі так говорили, і якийсь там план миру і так далі. І причому, знаєте, виступили всі.
Причому там і міністр фінансів, і Рубіо, і Вольц, і все інше. Е, я не зрозумів, а чого так всі нервуються? Ви ж сказали, що козирів немає в Україні, немає ніяких карт і так далі гратися. Так а чого ви так е, бігаєте в зворотному напрямку? От, це, це означає, що не так все просто в дійсності у Трампа, і як хоче показати, в тому числі адміністрація Трампа, в тому числі наближення особи. А, по-перше, громадська думка. Громадська думка, п'ятдесят відсотків, як мінімум п'ятдесят відсотків американців підтримують Україну, тільки чотири Росію. Далі, вісімдесят відсотків як республіканців, так і демократів, в принципі, вважає Путіна вбивцем і з тим, яким не можна мати справу. А це дуже важливий, важливий чинник, так? Ми бачимо, що є, тобто це, ну, Україна може стати об'єднуючим, ну, знаєте, способом реінкарнації демократів, які просто деморалізовані зараз перемогою Трампа, і багато чого іншого. Ну, знаєте, щоб розуміти більш на побутовому прикладі, знаєте, це, наприклад, тут там зустрічається там хлопець з дівчиною. А, і тут хлопець говорить, що ти, в принципі, ніхто, звати тебе ніяк, ніяких козирів у тебе там і карт у тебе немає, там, да, умовно кажучи. Ну, дівчина там знизує плечима і йде собі, знаєте, ну, зустрічатися з іншим, ну, по своїм справам. І тут наступного дня її <laughs> починає наярювати цей хлопець. І говорить, ні, почекай, якщо там вибачишся, так, якщо прийдеш, там щось підпишеш, то все це добре буде, там, да, умовно кажучи. А в підтримку цього, оскільки виявляється недостатньо, хлопець підключає своїх друзів, які починають наярювати цій дівчини, і всі говорити, що ти, в принципі, там, якщо готові там прийняти, коли ти повернешся, да, готові там щось дати, підписати, ну і так далі. Тут питання таке, чого ви всі так нервуєтесь? Ви ж сказали, у України немає сильних карт. Так значить, карти все ж таки є. Якщо така, така пішла розмова. І карти, до речі, я думаю, Україна сьогодні продемонструвала, це коли СБУшники влупили по цьому, по Башкірії, по Уфі, по ен пе зе. Отак треба вести перемовини. Ну, немає карт, то значить, ну, от карти є, виявляється. Тобто, я думаю, не все так просто, з цією ж допомогою в тому числі. Дивіться, що побачив увесь світ. Ну, ну, по-перше, явна реакція не дуже добра пішла для, на, на те, що відбувалося. Все ж таки, і консервативна преса так стала, поставилась те, що відбулося в овальному кабінеті, не дуже так би, як хотілося б команді все ж таки Трампа. А, тому що, знову-таки, громадська думка проти, проти якихось розмов з Путіним.
Далі, увесь світ, що наступне побачив? Почалася девальвація того, що Трамп обіцяв публічно. Ну, там будуть гроші, буде вам безпека, умовно кажучи. А увесь світ на це подивився і став задумуватись. Щось є такі підозри, що навіть якщо будуть гроші, то питання буде, чи буде безпека в тому числі.
Безпека.
Да?
Так.
Тобто це так було інтерпретовано, да? І тут, повертаючись до питання припинення допомоги, тут буде другий постріл собі в ногу, а, тому що це явно уступка Путіну. Ну і, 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 і Трампа і так там малюють як маріонетку Путіна, а це йому дуже не подобається, тому що ж у нього ж его велике, да? Він же вважає себе головним альфа-самцем. А на цій планеті тут, виявляється, він просто маріонетка Путіна. Там, ну, там, звичайно, що демократична преса, ну, у них е, це і згаляється консервативна теж запитує, не так гостро, але теж задає запитання. І дивіться, що тут виявиться, якщо вони будуть припиняти допомогу, яка вже законтрактована, проголосована, так, серйозні люди вже отримали там передплату і все інше, якщо воно буде зупинятися, то друге постріл собі в ногу.
Угу.
А, і тут виявиться, Трамп вже пообіцяв, що за півтора тижні у вас там буде, що там, за два тижні буде кирдик, умовно кажучи. А якщо не буде кирдика, за, а, скоріш за все, не буде такого, який ви сподіваєтесь, і так далі. Ось, і тому це дуже слизьке питання для американців, тому що після такої історії, ну точно, знаєте, чи буде закуповувати, наприклад, який сенс закуповувати американську зброю, наприклад, да? Який сенс, якщо ви навіть за гроші готові зірвати контракти, е, готові не постачати, потім будуть розповідати, куди бити, а куди не бити. І це явно дуже ризикова в дійсності гра, навіть особливо для спонсорів Трампа, там є промислові ці компанії В П К. Далі, європейці все ж таки, ну, ознаки життя починають показувати. Там якісь там гроші починають видавати. Я думаю, що європейці теж починають задумуватись. Значить, почекайте, ви від нас вимагаєте п'ять відсотків В В П, да? Але після того, що ми побачили в цьому Білому домі, я безвідносно того, ну, ми повинні, знаєте, є така теорія конфлікту, який говорить, що у конфлікті завжди винуватий той, хто сильніший, той, хто старший, той мудріший. Да? Там я безвідносно того, що відбувалося, я вважаю, що можна було уникнути деяких речей, тому що, в принципі, розмова там почалася нормально. А, ось.
А, аби не Джей Ді Венс.
Да, і, і Ді Джі Венсу, до речі, бачили, там вийшли ці якісь там американ... американці вийшли з українськими прапорами, чомусь йому зіпсували відпочинок.
Да, йому та. Він так не танцював, та.
Це теж говорить, що да, ду, да, дуже, ду, дуже, дуже слиз, на дуже слизькій дорозі в дійсності вони перебувають.
Він навіть зник, кажуть, поміняв місце.
А далі, європейці, там все ж таки чекаємо від них грошей. А, давайте так, європейці теж думають. Так, американці хочуть від нас п'ять відсотків В В П. Але ж ми бачимо, що це не гарантовано, що буде безпека з такими фортелями, да? А раптом нам потім скажуть, що ми є винуватцями агресії, да? Так? А потім, а потім скажуть, гроші давати не будемо. І далі вони починають рахувати, а що може бути дешевшим. Або дати, наприклад, гроші для розширення арсеналів Франції та Британії, ядерних вони будуть давати ядерні грати, влити гроші власне В П К. Ну що вони аналога Петріота не зроблять? Та я думаю, що зроблять. Якісь літаки і багато чого іншого теж зроблять. А потім, ну, а далі, а що, а що дешевше? Може влити в В П К України? Чи може Україна наштампувати ракет дальністю чотири-п'ять тисяч кілометрів для забезпечення ракетного щита е, е, Європи? Та може. Ну, сатана, яка, от ми ж, ця балістична ракета, яку нам Южмаші кліпали, вона ж взагалі на п'ятнадцять тисяч літала. Далі, що швидше зробиться, якщо українцям дати гроші, наприклад, там виробництво там В П К і все інше, а, чи інвестувати в американців? І тут дуже неприємні запитання починають виходити. Вийде, що, знаєте, порахувати, то що може, може вкластися в три відсотки В В П, принаймні з гарантованою допомогою. Є українська армія боєздатна, яка спроможна виконувати військове завдання по забезпеченню, гарантуванню безпеки для Європи. Без таких, знаєте, нервотрепок з боку Сполучених Штатів Америки і багато чого іншого. Але для цього ми повинні теж робити кроки, те, що ми неодноразово говорили, це дозволити експортувати зброю. А, у нас абсолютно дебільна ситуація, це коли от я бачив репортажі з Абу-Дабі, з виставки, яка там відбувалася, а росіяни є зі своїми дронами, які показують, що це випробовано в Україні, а українців немає. Далі, якщо вкладати в наш В П К, ну вони ж теж прибуток повинні отримувати, значить експорт повинен бути в Європу, наприклад, для забезпечення армії і все інше. У нас сорок відсотків, у нас на, тільки на сорок відсотків завантаженість наших підприємств, В П К в тому числі. А ось, далі, незабезпечене страхування військових ризиків, щоб агробарончики у нас наробили капусту на вивезення українського зерна, виявляється, у гроші у держави є. У двадцять другому році двадцять мільярдів дали на страхування військових ризиків. А для українських виробників зброї у нас немає цього. Це просто саботаж і бандити з боку нашого Кабміну, які повинні це ініціювати. А ось, так далі, повертаючись до Європи. Зараз що Європа повинна зробити? Це, звичайно, що без американської зброї нам не обійтися.
Нарешті скинутись там на сто мільярдів і оголосити закупівлю для України в тому числі. Я підозрюю, що після цих слів Трамп скаже, що всі молодці, а Зеленський, в принципі, непоганий хлопець, так? І з яким він, виявляється, мріяв дружити все своє життя з дитинства, навіть коли ще Зеленський не народився. Тому що, тому що гроші, тому що гроші є гроші, йому потрібно теж показувати свої результати. А, і, а далі, ну, інвестувати свій В П К. І тут ми ще подивимося, як американці швидко будуть бігати, скажуть, ні, ні, почекайте, ми ж на це мали на увазі, да? Що там не треба так от розвиватися, не, не, не надо обострять і так далі. Але інша причина, чого, ну, сталося в, в, в п'ятницю цього, це ще одна річ, яку я думаю, що Трамп просто скористався моментом, щоб оголосити, що він виходить з перемовин. Чому? Тому що з росіянами ні про що домовитись не вдається без того, щоб постраждала репутація особисто Трампа. Росіяни вимагають неможливого, те, що Трамп не може забезпечити. А і тому він намагається це перекинути на Україну, але дуже-дуже невдало. Чому? Тому що Україна не така слабка, як здається, адміністрації Трампа. Україна не має такого важелі впливу, як би вони хотіли. А вони трохи переоцінюють силу Росії. Ну, це знову-таки не політика Трампа, а політика взагалі Сполучених Штатів Америки останні сто двадцять років, які рятували завжди Росію. Чи від голоду, чи від нестабільності там. Так, ну, так їм зручніше, так їм вигідніше. І а, тому в даному випадку, в даному випадку тільки власне В П К робить нас суверенним, власне В П К робить на, забезпечує нашу безпеку. Ні НАТО, ні всі ці миротворці, ракети дві-три тисячі кілометрів і багато чого іншого. Далі, я вважаю, що американцям доведеться відкатувати ситуацію, тому і оці от заяви, знаєте, з криками Зеленському «приїжджай швидко» і щось там підписує, якісь говорять, що вони намагаються відкатати, тому що я думаю, що вони знають, що у України є аргументи е, більше, ніж вони хочуть показати, але вони не можуть це визнати. І тому це знову шантаж, приїжджай, підписуй і так далі. Так ви ж сказали, що ж, якби, Зеленський там поганий, щось там треба міняти, ну і багато чого іншого. А, і тому я вважаю, що треба почекати цей такий наїзд, накат, ну, черговий накат, ну це в стилі Трампа. А ось трохи почекати, я підозрюю, що там багато чого іншого може відбутися. Подивіться, до речі, Трамп, цікавий твіт нещодавно зробив, оце Truth Social, що не треба типу думати не про Путіна, а давайте думати про внутрішні проблеми. А це визнання того, що з Путіним нічого не виходить. І він намагається перевернути цей порядок денний в зручну для себе, для себе фазу, показуючи, що ну не виходить там з війною, як він хотів зробити. Все, знаєш, значно глибше і запущене. І йому доведеться все ж таки відмотувати. Треба дивитися на перші кроки Рубіо. В першу чергу треба, тому що я впевнений, що там теж багато чого буде. А тому що, ну, Зеленський відкатує, там давайте будемо там миритися. Чи підпишуть цю угоду, я думаю, підпишуть. Для цього присутності, до речі, президента не потрібно. Але далі воно нікуди не піде, якщо не буде гарантії, правильно Зеленський це говорить, і правильно європейці про це говорять. Більш того, я не виключаю, що Трамп зараз взагалі зливається з цієї перемови для того, щоб висунути європейців на перемовини. Тобто, ну йдіть перемовляйтеся. А це така підстава для, для Путіна, тому що він же думав, з американцями буде вести перемовини. А тут доводиться з європейцями, яких він там обплював, а, і взагалі не хоче з ними вести перемовини. Багато чого іншого.
От Марко Рубіо якраз таки в інтерв'ю ей бі сі говорить про те, що всі розмови про війну – це шум, поки Путіна не змусити сісти за стіл переговорів. Він вважає, що лише Трамп може це зробити, всі інші дискусії на цю тему він називає лише шумом. І єдиний спосіб, яким закінчиться ця війна, це якщо Путін долучить до перемовин. А Дональд Трамп має шанси це зробити, з'ясувати, на яких умовах російський диктатор, це я кажу диктатор, готовий припинити бойові дії. Водночас сі ен ен пише, що політична напруга та суперечка в Білому домі між президентом США Дональдом Трампом і Зеленським може пришвидшити зустріч з російським диктатором Путіним. І в адміністрації Трампа обговорення щодо можливої зустрічі з Путіним буцімто тривають за зачиненими дверима. Про це пише видання сі ен ен. Водночас ми бачимо, що в Кремлі за ходом подій уважно спостерігають, але Пєсков там щось коментував, говорячи, що новий підхід адміністрації Трампа збігається з російським баченням. Але де сам Путін? Я щось не бачу, що він виходив оце останні дні, і після двадцять восьмого числа його було не видко із заявами саме про те, що відбулося, та й на загал. Чи дійсно може, могла ситуація двадцять восьмого лютого спровокувати пришвидшення зустрічі з Путіним і чого мовчить російський диктатор? Де він?
Так, а тому що в реальному світі нічого не помінялося. Санкції не зняті, вгамувати Україну немає можливості. Ось, ну, я вважаю, що це таке, що там з Путіним.
Поміняти.
А про що, про що буде розмовляти Трамп з Путіним? Ну, там немає предмету розмов. Ну, немає предмету розмов. Ось, ну, підуть, ну, позустрічаються. Ні, я не виключаю, що Трамп забере у них там рідкоземельні метали, там і що там, Арктику, да, то що, що вони пропонують. Але по Україні скаже, вибачте, я нічого вам допомогти тут не можу, не можу, йдіть домовлятися з цими, з європейцями, з України. Ну, який сенс в перемовинах Трампа і Путіна, якщо в цей час Україна мочить їхню нефтянку? Ну, який сенс?
А ось, і тому це поки що такі чутки, ну так саджайте за, за стіл перемовин. В чому проблема? Не от. А так, ну це, звичайно, накати на Зеленського йдуть, але я думаю, що тут слід витримати паузу і почекати. Там через тиждень або через два взагалі може все помінятися на сто вісімдесят градусів. І взагалі заяви оцих всіх п'ятьох, п'ятьох людей, дивіться, Джонсон, міністр фінансів, міністр торгівлі, Рубіо, Вольц. Так а чого вони ж на сто вісімдесят градусів розвернулися? Тепер вони фактично змушують, приїжджають до нас, щось підписують. Ну так ви ж сказали.
Але вони, пане Тарасе, але вони водночас нас турбує, кажуть про те, що якщо Зеленський не захоче йти на оці домовленості з нами, то в нас будуть проблеми.
Ну, ну так ви ж сказали, козирів немає. Так Трамп вже сказав, у України немає карт. Ну які проблеми? А ви припините допомогу, ну тоді ви перед всім світом будете потім доводити, що ви надійний союзник. Це знаєте, як правильно сказала міністерка, я думаю, це і сподобалось, говорить, що її не прийняли потім в, в цьому, в, в Білому домі. Кас, по-моєму, сказала, от зараз США хочуть зібрати, переконують азійських своїх союзників, вони ж будуть допомагати їм. А як вони це будуть доводити? Кидаючи Україну, кидаючи Європу, яка їх давній союзник було і так далі. Тобто не так все просто. Ні, мені питання, ну просто тоді, якщо будуть проблеми, як ви говорите, ну так мовчіть тоді, а чого п'ять людей одразу ж починають підтримувати цю історію?
Так.
Значить, не все так просто. Не все так просто.
Ну, так.
А чого ви погрожуєте? А чого ви погрожуєте? Чим ви погрожуєте?
Напевно, то, да, напевно, тому що вже всі кажуть, що так, Штати себе можуть послабити і дійсно показати, що вони зовсім не а, потужний поліцейський цього світу, а не знати.
Ну, ну да, а слово, слово взагалі не можна вірити. Ні, я вам скажу, я ж говорю, якщо вони припиняють допомогу Україні, законтрактовано, проголосовано, то як вони будуть взагалі виглядати перед будь-яким своїм союзником, ну, окрім Ізраїлю? Ну, то інша справа, там, там давні стосунки. Так, а далі що? Ну, Японія на цей цирк подивиться, і Південна Корея зрозуміє, що треба терміново робити ядерну бомбу. Тому що тут різні можуть бути варіанти. Да? Нам, нам потім можуть сказати, що ми винуваті в, то, в тому, що Китай проти нас воює, да? І так далі. Тому не, не, не дуже все просто. І, для, і те, що не дуже просто, це якраз оцей вихлоп з цих п'ятьох людей. Так а чого ви так нервуєте? А чого ви так всі так переконуєте, що погрожуєте? Ви ж сказали, України немає карт. Значить, карти є.
В реальному житті. Ви знаєте про наявність цих карт, мабуть, знаєте темпи, а все ж таки виробництва зброї у нас, знаєте, що багато сюрпризів готуються для росіян. Знаєте, мабуть, що реально відбувається в російській економіці, стає очевидно всім, в тому числі. І так далі. Але ви не хочете робити кроків, тому що ви будете слабкими. Тому ви вирішили зробити такий крок. А якщо ви ще в, припините допомогу Україні, це постріл собі в дві ноги буде. Просто в дві ноги. Тому що ви покажете, що ви є частиною вже Путіна і робите йому поступки. Як би потім не довелося знову відновлювати, да? І так далі, і так далі. Ну і плюс, там же конфлікт тоді з Європою намальовується такий, дуже неслабкий. А без Європи ви не зможете воювати торгівельно проти Китаю. А у європейців все ж таки інша думка стосовно України. Там було ще ніякої демілітаризації бути не може, чого того, що хоче Путін. А вони готові шукати гроші, ми повинні цього стимулювати. Чи, ну, я ж говорю, якщо я зараз буду замовлення для американських корпорацій, Трамп швидко заспокоїться.
Пане Тарасе, але водночас ми бачимо, що і останнім часом, причому то вкидають якісь старі там відео з Андрієм Єрмаком, керівником Офісу президента України, ну то і від нашої влади звучать такі заяви про можливе зближення Китаю і мало чи неможливе зближення Китаю з Європою і з Україною. Як ви бачите, це взагалі можливий сценарій, що Китай в тому чи іншому форматі, як, наприклад, і та ж Туреччина, як Зеленський каже, нам треба об'єднати різні формати переговорів. І Європа, і Туреччина щось пропонує, а може і Китай, а на що йому оцьому всьому теж зараз розібратися і підтримувати далі Росію? Чи є зиск з того?
Ну, Туреччина то зрозуміло, а їм перемога Росії все ж таки не цікава. Вони за послаблення, у них свої плани на Росію. Правда, у них трохи є плани на Україну, там у них там тюркський світ і на Крим розповсюджується, на Бессарабію. Ну таке, знаєте, краще, краще це будувати ракети дві-три тисячі кілометрів, щоб, знаєте, дурних думок не було ні у кого.
Да. Да-да-да.
Та, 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 на сусідів і все інше. От Росія, у вас є там тюркські, тюркський світ, якути теж тюрки за, за їх версією. Так що от займайтеся Росією в тому числі. Ну, країна НАТО, власні інтереси є, а, і так далі, в тому числі на Кавказі і много багато чого іншого. А, тому що є ризики, що росіяни можуть кинутися на Грузію та Вірменію, створити прямий шлях до Ірану. А це не входить, я думаю, в плани Туреччини, все ж таки, у них своя думка стосовно цього. А, і тому, тому то одне, ну, Китай, ну, таке, що Китай може натиснути на Росію, ну, може тиснути Росію, але я думаю, що Китай тут хоче більше США тут перемовлятися щодо долі Росії, а не а, безпосередньо з Україною. Тому що Китай то таке, знаєте, вони все ж таки із задоволенням хотіли б створити таку криваву рану на території Європи, щоб потім продавати свої миротворчі послуги, які, в принципі, ніхто їх не просив.
Ну, але Китай, Китай як тут може зараз виступити?
Китай хоче перемовин США щодо долі Росії, тому вони, вони так от себе поводять. Да. Тому що, дивіться, я думаю, що американці поки що є якісь ілюзії, що можливо відірвати Росію від Китаю. Але я думаю, що вони швидко зрозуміють, що це вже не, неможливо. А, і по технологічних зв'язках. А, Китай є важіль впливу на Росію. Чи може Китай організувати там е, зростання тувинського, наприклад, націоналізму? Чи буряти давно говорять, що хотіли б побачити себе більш незалежно. А вони, до речі, є спільний кордон з Китаєм, якщо не помиляюся, чи там з Казахстаном, ну є зовнішній кордон. А може Китай це організувати? Може. І тому Росія нікуди висмиктутися не зможе, як би там їй не хотілося, і показати, що воно є таке в реальному житті. Так що така от ситуація. Тому нас цікавить все, але ми повинні розуміти зброя, зброя, тільки власне зброя, яка робить нас суб'єктом.
Чоботи на землі, літаки в повітрі, Європа прокинулася, план свій пропонують, все це звучить від Кіра Стармера, британського прем'єра, від а, прем'єра-міністра Польщі.
Не нас, вони не прокинулися, поки грошей немає.
До...
Де гроші? От нас цікавить конкретика повинна. Вашу, ваше гарне побажання ми все чули. Підтримка, дуже дякуємо, гроші де? Конкретне запитання.
Так, може ж будуть?
Українці повинні, українці повинні мислити конкретними речами. В першу чергу зараз потрібні гроші на закупівлю американської зброї для України. Так? І інвестиція в українське В П К. Тоді все буде гаразд.
Так може ж уже гроші будуть, то вже кажуть, так допоможуть, що п'ять тисяч ракет до Петріотів, план представлять Сполученим Штатам.
Це не Петри, це не Петріоти, це п'ять тисяч там для інших комплексів, які це не Петріоти, це виробництво Британії. От Петріоти тільки американці виробляють, або японці за ліцензією американців. Тут е, поки що немає такого.
А може вони можуть купити?
Ну так я ж говорю, гроші де? Купуйте американців, і тоді все буде гаразд. І інвестуйте в українське В П К.
Ага, тоді так, значить, схема може виглядати, що за цим мирним планом європейці можуть ще раз запропонувати Дональду Трампу не лише хороші слова, а й фінансові преференції, сказати, що ми будемо купувати.
Так він не хоче, він не хоче це. Давайте гроші, фінансуйте українську війну. Я готовий продавати зброю. Він так відкрито і говорить.
Він говорив це так. Але зрештою, ви бачите все-таки, що коли вже дійде до якогось мирного треку, ну Макрон каже про перемир'я на місяць.
Знаєте, це слова Макрона. Правда, британці, до речі, спростували це. Знаєте, слова Макрона мені нагадують старий анекдот про цих, знаєте, мишей, які прийшли до Філіна. Говорить, знаєте, нас всі тут сови їдять, там лисиці і так далі. Що нам робити? Він говорить, ви повинні перетворитися на їжачків. Ну, добре, вони сказали, дякую за пораду, пішли, а потім думають, а як ми перетворимось на їжачків? Ідуть до цього, говорять, слухайте, Філіна, ну добре, гарна порада, дякую, а як перетворитися на їжачків? Говорить, слухайте, відстаньте, я ж стратег, а не тактик. Так і тут, а як ти це будеш забезпечувати? Ну як ти будеш це забезпечувати теоретично? Ти, ти, ти взагалі про що говориш? Ну як ти це теоретично можеш забезпечити? Ні, це співзвучно те, що пропонує Трамп, зупинка по лінії розмежування. Але як ти це забезпечиш? Ну якщо, а що росіяни там домовляться, наступного разу почнуть одразу ж бити, наприклад. Ти хто, яке, яке покарання буде? Тому це поки що такі, знаєте, теорії. Давайте гроші, довбати по території Росії, тоді вам буде щастя.
Пане Тарасе, сьогодні я завжди кажу вам дуже дякую. В середу зустрінемося знову. Нам завжди є що обговорити. Дякую вам і дев'яти тисячам людей, які дивилися нас просто зараз і працювали в прямому ефірі Ютуба двадцять четвертого. До зустрічі, до побачення.
Да, до побачення.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова була разом із ним. Друзі, дякую, що були разом із нами. Підписуйтеся на Ютуб двадцять четвертого. Ваші лайки, коментарі, все це додає нам настрою, дозволяє нашим розмовам просуватися просторами Ютубу. Побачимося і переможемо.